Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні хочу вам показати дуже класну машинку. Це є Kia E-Niro в комплектації Executive Line 2019 року виробництва з батарейкою 64 кВт. Це потужність у нас 208 кінських сил. Пробіг даний автомобіль має 114 тисяч кілометрів. Запас ходу у нас до 500 кілометрів. Реально та перевірено, тому що як тільки вона приїхала, ще була не мита, я її повністю зарядив. З'їздили на наші Шацькі озера, це десь приблизно до 200 км. Одним словом, проїхав на ній 420 км і запас ще оставався на 65 чи 67 км по пам'яті. Тобто по математиці вона би пройшла би, ну, в мене десь в районі 480 км. І це за умови, що постійно був включений кондиціонер, загрузка автомобіля була 3 дорослих людини. Швидкість, правда, була не сама велика, ми їхали від 90 до 110 максимум на обгонах, але я рахую, що такий прохід, такий запас просто ідеальний для даного автомобіля. Ну, хто знає, то у Kia та у Hyundai це їхні, так би мовити, конкуренти чи колеги, тому що це один концерн. Одні з найкращих батарейок по своїй живучості. Автомобіль без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Має крутезну комплектацію, про яку зараз постараюсь детальніше розповісти. Перш за все, у нас крутезний колір. Він наче чорний здалеку, але коли приходиш ближче, на сонці він переливається від синього, зеленого до сірого. Має такий крупний металік. Надіюсь, камера передасть той класний колір. Ну, вживу виглядає просто суперово. Плюс ось такі вставочки, теж цікавого кольору. Напишіть в коментарях, до речі, як він називається, тому що не знаю, як його описати. Чи це якийсь голубий, чи синій, чи зелений, чи бірюзовий. Досить цікаві ті вставки. Маємо передні, задні парктроніки, адаптивний круїз з превентивною безпекою. Також у нас, зараз відкрию машинку. Покажу, вона у нас має порт на швидку зарядку Type 2.
За ніч вона заряджається повністю. Далі фари у нас топові ледівські. Також у нас присутня камера з усіма можливими асистентами для водія. Присутня камера заднього виду, безключовий доступ, заводське тонування, хром-пакет, ручки хромові, релінги. Датчики мертвих зон є ще у нас на зеркалах. Ну, йдемо до салону. Салон у нас теж топовий, шкіряний, з електрикою та пам'яттю на водійське сидіння. Присутня музика JBL з сабвуфером. Стан дверної карти ідеальний, стан сидінь теж ідеальний, воно ще такого матового гарного кольору. Жодних якихось продушень чи царапин, нічого такого немає. Кермо в ідеалі, кожна кнопочка в ідеалі. Точний пробіг у нас 114 750 км. Сидіння у нас перфоровані з вентиляцією, з підігрівами, мультимедіа, кліматична установка, ну, є все-все-все. Детально теж буде відфотографовано воно все в нашому оголошенні в авторії. Також бачу, є підігрів керма. Можливо, щось забудусь, детальніше собі передивитись через оголошення. Так, відразу у нас він код, можливо, комусь буде цікаво переглянути даний автомобіль по різних базах. Йду до заднього ряду сидінь. Тут теж у нас все гарно, класно. Місце абсолютно вдосталь в даному автомобілі. Задній ряд сидінь теж з перфорацією і подивіться, яке воно все матове. Класне, гарне, збережене. По пройомах автомобіль весь гарненький, немає ніяких пошкоджень. Дверна карта задня ліва. І йду до багажника. Багажник теж досить гарних розмірів. Сумочки, чемоданчики сюди теж влазять. Маємо таку подвійну нішу. Є оригінальна зарядка у нас, плюс перехідники. І знизу там ще ремкомплект, балончик з компресором. Продумано, все сховано, все гарно. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони теж ідеальний. І йдемо ще пройдемось по правій стороні. Дверна карта задня права. Так само по пройомах все файно. Задній ряд сидінь по потолочку. Ще покажу, як вона з заднього ряду виглядає. Ну і перейдемо на переднє пасажирське місце.
Дверна карта по пройомах, по сидінню. Усе гарненько та збережено. Ще раз кермо, усі кнопочки. Ось така машинка вже у нас буде в продажі. Кого вона зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами. Автомобіль надаємо на будь-які вам відомі перевірки, надамо всю інформацію, що по ньому маємо. А також, коли вже все підійде, можемо доставити його по Україні. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!